Новий рік. Навкруги лежить білий сніг. Святкуй з нами цей новий рік.
В минулому році проєкт «Доставка казки» від Нової пошти отримав саму високу нагороду. Це щасливі посмішки наших діточок. Ми е, в цьому році вирішили не зупинятися. І Нова пошта доставляє казку в дев'ятнадцять міст нашої країни. Ми доставляємо навіть в самі маленькі міста, де діточки не мають змоги отримувати і відвідувати такі заходи. Доставка казка – це проєкт для е, діточок, перш за все, але е, дітки приходять зі своїми батьками. І це дуже, дуже гарно, тому що батьки поринаються в казку, яку доставляє Нова пошта. Сьогодні е, Нова пошта доставила казку в місто Полтава. Я сама полтавчанка, мешкаю тут, і тому я дуже пишаюся, що наша компанія сьогодні приїхала в наше гарне місто. Сьогодні дуже багато е, маленьких діточок вже отримали свої солодкі подарунки, вже побачили нашу неймовірну казку, побували в наших фотозонах, в наших, е, отримали подарунки від наших партнерів. І це свято робить дійсно е, новорічні свята чарівними та казковими. В минулому році до нас прийшли п'ятнадцять тисяч діточок. В цьому році ми плануємо, що до нас прийдуть більш ніж двадцять п'ять тисяч маленьких українців. Ми привезли в Полтаву Вогі. Це такий, це така тваринка, яка дуже любить обійматися та посміхатися. А в цьому році в нас є нові партнери, які поставили свої інноваційні фотозони. В цьому році в нас є безкоштовні татування та такі чарівні мейки для дівчаток з блис-, такими з блискучими такими штучками прикольними. Тобто будь хлопчик чи дівчинка на нашому івенті знайдуть щось казкове та чарівне. Якщо ви попадаєте в наш казковий трак, то ви відразу е, поринаєте в атмосферу термінала Нової пошти. Тобто ці чарівники – це новопоштовці. І ми показуємо всім діточкам, як Нова пошта доставляє в свята подарунки. Тобто ми показуємо, як е, пакують подарунки, як вони йдуть по е, транспортеру і доставляємо нашим клієнтам. Тобто е, чарівний трак – це е, робота Нової пошти в казкові, в новорічні свята.